У Дніпрі на базі представництва Уповноваженого Верховної Ради України розпочав роботу найбільший в країні Центр захисту прав дітей.
Дуже важливо, що саме в Дніпрі відкривається такий центр, оскільки Дніпро є найбільшим хабом для внутрішньо переміщених осіб. Ми розуміємо, що фактично люди з Харківської області, з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської їдуть всі через Дніпро. Ми розуміємо, що саме тут відбувається первинне фіксування порушень прав людини і в тому числі порушень прав дитини.
Центр облаштовано як дружній до дитини середовище, де кваліфіковані фахівці готові надавати малечі необхідну психологічну, соціальну та правову допомогу. Тут займаються фіксацією воєнних злочинів, розслідують факти депортації та незаконного утримання дітей.
Традиційно найбільший порушник прав українських дітей – це Російська Федерація. Найбільший злочин – це право на безпечне життя, на здоров'я, на щасливе дитинство, я так скажу. На мій погляд, у нас є всі підстави вважати і всі докази юридично зафіксувати, що всі дії Російської Федерації підпадають під визначення скоєння воєнного злочину геноцид. Станом на сьогодні у нас верифіковані дані щодо депортації дуже багатьох українських дітей. Ми ефективно юридично реагуємо. Ми відкриваємо провадження, ми надсилаємо листи, ми проводимо моніторингові перевірки. І саме тут ефективно діє моя регіональна команда.
Створення центру стало можливим завдяки об'єднанню влади на всіх рівнях та залученню міжнародних партнерів. І він стане місцем, де кожна дитина отримує підтримку, захист та шанс на справедливість.
Дуже важлива подія, тому що тільки офіційно в нашому регіоні зараз знаходиться понад 455 тисяч внутрішньо переміщених людей, з них фактично 100 тисяч дітей, тільки вдумайтесь, 100 тисяч дітей – це велике європейське місто, і всі вони сьогодні звертаються за допомогою і на рівні громад, на рівні області отримують цю допомогу.
До кінця 2025 року подібні установи будуть відкриті ще у 15 регіонах України. Звернутися до Центру захисту прав дитини можна за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.